Вас вітає канал Друзі Знань! І сьогодні ми з вами будемо вивчати таблицю ділення на сім. Легко! сім поділити на сім дорівнює один. сім поділити на сім дорівнює один. сім поділити на сім дорівнює один. А тепер ви. сім поділити на сім дорівнює один. Молодці! чотирнадцять поділити на сім дорівнює два. чотирнадцять поділити на сім дорівнює два. чотирнадцять поділити на сім дорівнює два. А тепер ви. чотирнадцять поділити на сім дорівнює два. Молодці! двадцять один поділити на сім дорівнює три. двадцять один поділити на сім дорівнює три. двадцять один поділити на сім дорівнює три. А тепер ви. двадцять один поділити на сім дорівнює три. Молодці! двадцять вісім поділити на сім дорівнює чотири. двадцять вісім поділити на сім дорівнює чотири. двадцять вісім поділити на сім дорівнює чотири. А тепер ви. двадцять вісім поділити на сім дорівнює чотири. Молодці! тридцять п'ять поділити на сім дорівнює п'ять. тридцять п'ять поділити на сім дорівнює п'ять. тридцять п'ять поділити на сім дорівнює п'ять. А тепер ви. тридцять п'ять поділити на сім дорівнює п'ять. Молодці! сорок два поділити на сім дорівнює шість. сорок два поділити на сім дорівнює шість. сорок два поділити на сім дорівнює шість. А тепер ви. сорок два поділити на сім дорівнює шість. Молодці! сорок дев'ять поділити на сім дорівнює сім. сорок дев'ять поділити на сім дорівнює сім. сорок дев'ять поділити на сім дорівнює сім. А тепер ви. сорок дев'ять поділити на сім дорівнює сім. Молодці! п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім. п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім. п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім. А тепер ви. п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім. Молодці! шістдесят три поділити на сім дорівнює дев'ять. шістдесят три поділити на сім дорівнює дев'ять. шістдесят три поділити на сім дорівнює дев'ять. А тепер ви. шістдесят три поділити на сім дорівнює дев'ять. Молодці! сімдесят поділити на сім дорівнює десять. сімдесят поділити на сім дорівнює десять. сімдесят поділити на сім дорівнює десять. А тепер ви. сімдесят поділити на сім дорівнює десять. Молодці! Повторімо. сім поділити на сім – один, чотирнадцять на сім – два, двадцять один на сім – три, двадцять вісім на сім – чотири, тридцять п'ять на сім – п'ять, сорок два на сім – шість, сорок дев'ять на сім – сім, п'ятдесят шість на сім – вісім, шістдесят три на сім – дев'ять і сімдесят на сім – десять. А тепер ви самостійно. сім на сім – чотирнадцять на сім, двадцять один поділити на сім, двадцять вісім поділити на сім, тридцять п'ять поділити на сім, сорок два на сім, сорок дев'ять на сім, п'ятдесят шість на сім, шістдесят три на сім, сімдесят поділити на сім. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі, друзі!